Друзі, рився в себе в гаражі. Та тут жахіття. Тут жахіття. Скільки всього фоткать, продавати, викидати. Короче, валяється в мене така сумка кожана. Дивіться. Генрі Мартін. Кожа, клас. А гляньте тут, яка лейба. Офігеть, я її приведу в порядочок. Клас, красота. Сумочка. Однієї, звісно, застібки нема. Біда, або десь валяється. Угу. Ну, буду продавати так. Кому цікаво, пишіть.